Всім доброго раночку. У нас сьогодні ранкове відео. Я так мріяла, щоб воно було. І хочу показати вам прикраси. Давайте подивимось. Тут в мене дві штучки з Таїланду, браслетик з Італії, італійський, родований. Такий він цікавий. От, певно, давайте з нього і почнемо. Просто тут імітовані перлинки. І за довжиною він 21, але ж він тут такий об'ємний, тож він буде мало мірити. Він на зап'ясті десь до 17 сантиметрів. Я так бачу, але ще ж його важко буде застібнути. Вони ось такі прикольні, такого плану. Так, тут є бірочка. І десь було ще італійське клеймо, напевно, тут. Ось такий карабінчик. Він такий в цілому оригінальний, цікавий. Не знаю, мені сподобався сірі і такі бежеві перлинки. Далі, це в нас каблучка з Таїланду, 18,5 розмір з фіанітами. Ага, не закінчила ще з браслетиком. Він досить масивний. Зараз, секунду, я скажу вагу. 20 грамів, але ж тут вага ще за рахунок таких об'ємних штучних перлинок. 1900 гривень вартість браслету, каблучка та кулон по 1100. Якщо підвіску та каблучку, то буде мінус 100 гривень на комплекті. Це в нас також родований каблучка, окрім того, що вона 18,5, вона ще трошечки роз'ємна. Але все одно її змінювати розмір можна лише у ювеліра. Білий тут фіаніт, можливо, на відео він може виглядати якимось блакитним. Реально він такий прозорий. З ланцюжком у нас підвісочка, з родованим таким коротеньким. Ну, коротенький це десь 45 сантиметрів, 46 навіть. Ось так позаду. Тут уже перлинки натуральні і досить такі крупненькі. 11, ні, 10, не будемо <laughs> прибільшувати. 10 сантиметрів, міліметрів. <laughs> Зараз я вам розповім. Браслетики регулюються від 16,5 до 19. Тут у нас Трошечки чорні лапки, ну, точніше, родовані чорним, але сам браслетик по краям не родований, точніше, родований білим. Ну, він не тут проба ми бачимо на елементі. Зараз буду разом з вами розглядати. Ну і подовжувач це зручно. 12,2 вага браслету. Ось так на руці. Ну, він класно на маленьку руку. От цей на пів сантиметру, який з них? Біленький, бачите, біленький на пів сантиметру більший. Біленький він повністю такий родований. От, як вам здається, як краще? <laughs> Це виглядає як алмази. От через чорні лапки я помітила, в нього є такий алмазний ефект. По 1700 гривень вартість ось цих браслетиків. Білий більшенький трошечки, тобто він реально буде до 20 сантиметрів. Цей меншенький. Ось так. Вони знов таки на відео можуть виглядати іншого відтінку, але вони просто прозорі. Для любителів фіаніту. Далі ще ось такі родовані сережечки і така сама підвіска. Сережечки буквально по 2 грами, синій альпініт. Тут один крючечок трошечки як вищий. Отак. Сережки і така сама один в один підвіска. Шкода, що немає до неї ланцюжка. Ось красивий такий синій колір. Вони якби зручні, мені здається, хто любить петлі, то сподобається. Але в мене зараз скінчилися ці штучки силіконові, хоча треба пошукати, може де знайдеться. Бо недавно <laughs> були сережки, я все, що було, поклала з сережками. Тут треба замовити ці зажимчики, вони реально допомагають. На швензах проби українські, вони такі цікаві, ну так, як можна сказати, легенькі, простенькі, по 2, скільки там, 2,2.
Ось так позаду. Сережка і підвіска 1500 гривень. Не знаю, чи є сенс роз'єднувати. Мені здається, що ні. А це, типу, як повсякденний варіант, такий темно-синій колір. Не знаю, схожий на сапфір чи ні. Шкода, що немає такої каблучки до нього, але є каблучка у 18 розмірі, ось така з розочкою. 900 гривень вартість. Така вона пола, цікава, невеличка розочка. Може бути, в мене ще лишився браслетик з розами, але там браслет крупніший. Щось я про нього підзабула, але не думаю, що він буде підходити, тому що тут маленька, у мене у браслетові великі рози. Така. Можливо, в когось ще є такі маленькі, і хтось зробить комплект, я буду тільки рада. Що в мене буває таке, дівчата збирали комплекти, ну, коли було більше українських прикрас. У розмірі 18,2 ось така каблучка з незвичним кольором, таким апатитовим топазів. Такі вони як сердечки. Ну, вони реально крапельки, але щось вони більше візуально нагадують сердечки. Ось таке воно повністю родоване. Це Таїланд, 900 гривень вартість. Це вже блакитне. Його крутити, але мені зручний він буде або на великому пальцю, або на ось цьому. Так, посередині він товстенький, щоб його носити посередині десь. Далі 22 грами. Ось такий браслетик на невеличку руку. Такий цікавий. Тут така вставочка, ну, вона спеціальна, як для прикрас, але не натуральна. Схожа такий на прозорий агат. На маленьку руку десь діаметр 6 см і ширина його 5 см. Мені теоретично <laughs> здається, що можна і на 17, бо мені є вільний простір. Або можна просто ось таким чином носити. 22 грами в нього вага, 2000 гривень вартість браслетика. От така тут защолочка, тут де менше притискаєте і відчиняєте.
Далі маленькі-маленькі сережки ось такі з рубінчиками, 1250 гривень. Ось такі невеличкі з рубінами та фіанітами. Може, навіть схожі більше на дитячі. Рубінчики невеличкі, буквально 6 мм. Родовані. Далі невеличкий легенький браслетик з кварцем, з ось таким сердечком, довжина 18,5 і ще невеличкий подовжувач до 21 см. От, можна його носити як браслетик, можна додати ланцюжку і носити таким чином, як кольє. І можна просто на руку. Ось такий колір. 1000 гривень вартість. Красиве сердечко. Фіолетовий такий кварц, схожий на аметист. Далі в нас буде останній браслетик, ось такий шикарний італійський, також фіаніти, що сьогодні самі у нас фіаніти. Треба показати вам ще харківські вироби, не знаю, можливо, ще сьогодні, якщо все буде добре, покажу відео. 18, 18,5 довжина, він красивий, родований, виглядає як стежинки з фіанітів. 1800 гривень вартість, 12,3 вага. Це також італійське, але я не шукала італійське саме клеймо, але зазначено, що Італія. Зазвичай має бути ще написано. Знайшла тільки українську пробу, але і на тому дякую. Красивий, блискучий. Так, українську де я вже знайшла? Як знайшла, так і загубила на кільці. А, ось на цьому, на припаяну. Ось так позаду. Такий сьогодні у нас блиск. Якщо сподобались такого плану прикраси, будь ласка, напишіть. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю гарного дня. До побачення.